Як працюють невідомі партизани на російській території? Секретар РНБО Олексій Данілов переконує, що достатньо ефективно. Без усякого зв'язку сьогодні під Москвою знову сталася потужна пожежа. Мабуть, випадковість. Про ціну контрнаступу, нове просування на Запорізькому напрямку і про роботу саперів, які першими йдуть на визволення української землі. Детальніше про події 526-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Чи прилетіли сьогодні невідомі дрони у Москву? На жаль, відповідь ні. Але чи горіло сьогодні щось на російських болотах? Відповідь однозначно так.
Что-то горит. Фая?
Очевидці заявляють про вибух, який стався на киснево-акумуляторному складі у Підмосков'ї. Пожежній обслузі московитів довелося бігати аж до вечора, поки вдалося ліквідувати масштабне займання. Але ж чому ж у росіян, якщо не прилітає невідомий безпілотник, то останній рік щось постійно спалахує. Певні натяки має секретар РНБО.
Ті чи інші події, які періодично відбуваються безпосередньо в Москві, от майте на увазі, що російські партизани, давайте так будемо їх називати, от вони працюють на відмінно.
Олексій Данілов дав інтерв'ю телеканалу «Рада», говорив про контрнаступ, терміни якого він намагається не називати, адже ЗСУ досі виконують загальне військове завдання на лінії фронту і не мають жодних крайніх дат ані від західних союзників, ані від українського військового командування.
На фронті, на війні не може бути жодного дедлайну відносно того, що сьогодні треба виконати там перше, друге, третє. Це залежить від тих обставин, які є безпосередньо на той чи іншій ділянці фронту. І у нас натовська система, вона вже працює, і командир вирішує, в який спосіб йому діяти на тому чи іншому напрямку з урахуванням загального завдання, яке ставиться. Головне завдання для нас – це збереження життя, в тому числі наших людей.
Попри складність умов, контрнаступ триває. У Нацгвардії повідомили, їхні підрозділи на Мелітопольському напрямку просунулися до 650 метрів у глиб оборони росіян. Загальний рух по фронту ще 1,5 кілометра. Як 15-та бригада гвардії наступу «КАРА-ДАГ» закріплюється на позиціях запорізького напрямку і оглядає знищену бронетехніку окупантів, показують самі бійці.
Один танчик до колекції КАРА-ДАГ. Довоювався орк. Там другий валяється, його нога вон там. Дуже неприємно пахне. А там пі***ський танчик.
ЗСУ не мають графіка, адже рух на визволення – це ризикований, але виважений рух через суцільно заміновану територію.
Така хуйня, короче.
Військові сапери розповідають, контрнаступ починається з їхньої роботи. Щоб знешкодити територію, бійці щодня ризикують життям і втрати, чи пораненими, чи загиблими в саперних підрозділах, теж щоденні. А ще наші розмінувальники добре знають ціну російських гасел «своїх не бросаєм». Окупанти не лише кидають тіла своїх, а й мінують їх наостанок.
Оркина позиция была ихняя, блин, и три или четыре двухсотых ихних лежало. То два хлопца лежали один на одном. Это как бы насторожило. Почему? Потому что при взрыве их ну, раскидывает, а это один на одном лежит. И хорошо, что мы их не тронули. Мы когда зацепили кошкой одного, сдернули, вот, там лежала ПМка. Разорвала одного и второго, ну, мы остались все целы, слава богу. А так.
Щоб убезпечити кінцівки від мін, пелюсток та протипіхотного озброєння, сапери вже використовують протимінне взуття, розробку харківських інженерів, які взяли за основу канадський Spider Boots. Якщо раніше ці черевики можна було побачити хіба що в цехах, тепер сапери демонструють роботу просто у польових умовах. Ціну боїв на замінованій території добре знають військові лікарі.
Так, це наша операційна. Це те, з чого починається надання допомоги.
Олександр, лікар-анестезіолог 128-ї бригади, каже, у червні кількість поранених від мін сягала відчутних цифр. Тепер, коли тактика наступу змінилася на повільнішу, втрат також поменшало. Але поранені серед саперів стали непоодиноким явищем. Каже, інколи з 5-6 поранених у шпиталі більшість виявлялася саме розмінувальниками.
Вони були якраз на завданні, та на зворотньому шляху, по тому, де вони вже самі зробили все, один з них підірвався на міні. А інші пішли до нього, щоб допомогти йому, і так три чоловіка підірвалися. Там настільки щільна замінованість території, що один крок від прокладеного маршруту вже це, можливо, закінчиться дуже фатально.
Військові продовжують роботу на фронті, медики продовжують роботу у шпиталях. Війна не закінчилася, хоч як цього усім хотілося б. І шлях до перемоги як рух на мінному полі, поступовий і ризикований. Але усі розуміють, задля чого цей ризик.
Хотілося б, щоб це в один прекрасний момент ми просто прокинулись, і це було як якийсь кошмар, сновидіння, і ми просто стряхнули, вмились холодною водою, і все. І це залишилось десь там. Але це реально.
Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Москолота штурмувала позиції українських оборонців на трьох напрямках. Загалом за останню добу відбулося зо три десятки боєзіткнень. Про це відзвітував Генштаб. Зокрема, окупанти не полишають спроб просунутися на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському відтинках фронту. ЗСУ також стримують супротивника поблизу Іванівського на Бахмутській ділянці. На Запорізькому напрямку загарбники головно зосередилися, аби зупинити подальше просування українського війська. Та це не заважає ЗСУ продовжувати наступальну операцію та відтісняти ворога на Мелітопольському та Бердянському відтинках. Збройні сили України значно активізували свій контрнаступ двома ударами на півдні, повідомляє видання New York Times. Йдеться про напрямки Мелітополя та Бердянська. Начебто офіційні особи США анонімно заявили про нарощування українських сил минулого тижня, а також що ЗСУ почали вимотувати російські війська та артилерію. А ворожі війська перенапружені і мають проблеми з логістикою, постачанням, особовим складом і озброєнням. Генерал ВПС у відставці Філіп Брідлав заявив, що українці зараз розуміють, як хочуть використати свої сили, і помітно, як росіяни відступають.